Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні я хочу вам запропонувати свій новий методичний посібник, який називається «Бісероплетіння». Народне мистецтво протягом багатовікової історії ніколи не стоїть на місці. Воно розвивається в живому процесі розвитку самого народу. Кращі і незвичні вияви потрібно знаходити, вивчати, підтримувати, пропагувати і поширювати. Програма, за якою працюють вчителі трудового навчання, складається з двох частин – інваріативної і варіативної. Наявність варіативної частини створює сприятливі умови для здійснення практичної діяльності учнів відповідно до їхніх нахилів, бажань, навчально-матеріальної бази, регіональних традицій, народних художніх промислів тощо. Тому зміст варіативної частини вчитель може визначати індивідуально. Даний посібник я пропоную для використання при викладанні варіативної частини програми у старших класах. Курсом програми бісероплетіння можна скористатися на факультативних заняттях та в гуртковій роботі. Ці технології я використовую у роботі шкільного гуртка «Умілі ручки». Одне з найкращих захоплень учнів, з якими я займаюся цим видом мистецтва, є бісероплетіння. У наведених конспектах уроків додається короткий виклад теоретичних питань та інструктивні картки для виконання практичних завдань. У посібнику можна ознайомитись із матеріалами, фурнітурою, якими користуються при виготовленні виробів із бісеру, особливостями технології виконання різноманітних виробів з бісеру, починаючи з нескладних ланцюжків і стрічок і закінчуючи ажурними виробами. Інструкційні картки містять не тільки докладні описи технологій виготовлення того чи іншого виробу, а й наочні схеми. Прикраси з бісеру саме тому так популярні, що вони не дуже складні у використанні і в той же час це справжні витвори мистецтва. У наш час можна спостерігати використання бісеру провідними кутюр'є з усього світу. Дуже модними є браслети і кулони з бісеру, ремені і ремінці для годинників. Поєднання бісеру з іншими техніками і новими матеріалами дає фантастичний за своєю красою результат, і порівняно низька ціна робить це захоплення доступним кожному. Дякую за увагу, шановні.